Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні я розповім, як приготувати броколі романеско і цвітну капусту. А саме зробити з цих овочів салати та спекти запіканку. Важливо розуміти, що броколі романеско, як і звичайний броколі та цвітна капуста, дуже не люблять переварювання, адже тоді вони втрачають не тільки смакові якості, а й вітаміни. Тому на початку я розповім, як правильно відварити ці овочі. Як правильно відварити броколі романеско? Вона має схожість цвітної капусти і броколі. Нарізаємо броколі на суцвіття, беремо каструлю п'ятилітрову, наливаємо чотири літри води, солимо, доводимо до кипіння, вкладаємо броколі. Як тільки вода закипить, варимо три хвилини, не більше. Броколі кипіли три хвилини, скоро вибираємо їх з каструлі і вкладаємо в лідяну воду. Так вони призупинять варитись. Викладаємо їх у миску. Ви тільки подивіться, ми зберегли гарний салатовий колір. Додаємо пів болгарського перця, нарізаного соломкою. Додаємо два зубчики чеснику, нарізані кубиками. Ще трошки присолюємо, поливаємо лимонним соком та олією. Хочу показати, як правильно зварені в міру і не розварились. Салат з брокколів готовий. Як правильно відварити цвітну капусту? Здається, що це дуже легко, але тут існує декілька важливих нюансів. Тому сьогодні я дам важливі поради та розкрию декілька секретів, що дозволить вам відварити цей овоч ідеально і зберегти всі вітаміни, які в ньому знаходяться. Отже, беремо голівку цвітної капусти або калафьора, як його по-іншому називають. Він може бути білий або з певними відтінками. Це не має значення та не позначається на смакових якостях. Капусту треба розібрати на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити води, довести її до кипіння і всипати суцвіття цвітної капусти. Далі воду потрібно посолити, все гарно розмішати, краще дерев'яною лопаткою. Знову доводимо до кипіння і варимо цвітну капусту до дві-три хвилини. Тим часом у миску треба налити крижаної води. Як бачите, у мене в мисці навіть лід плаває. Пройшло три хвилини, витягаємо суцвіття капусти за допомогою шумовки з каструлі і відразу занурюємо у крижану воду.
Це потрібно для того, щоб процес варки зупинився. Коли цвітна капуста охолола, викладаємо її на тарілку. Солимо, поливаємо оливковою або іншою олією. Також розрізаємо пару зубчиків чеснику і посипаємо ним капусту. Проте цього можна і не робити. Тут кожен орієнтується на власний смак. Наприкінці треба полити капусту лимонним соком та приправити пекучим перцем, свіжим або сухим для пікантності. Відварена таким чином цвітна капуста не переварена, а знаходиться у стані альденте, тобто на зубок. Це найбільш прийнятний та ідеальний спосіб варіння цього овоча, дуже багатого на вітаміни, вкрай необхідні організму. Отже, тепер ви знаєте, як правильно відварити цвітну капусту та броколі романеско. Зараз будемо робити смачну запіканку з попередньо відварених овочів. Беремо форму для запікання діаметром двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Змащуємо вершковим маслом. Беремо пів кілограма відварених броколів романеско та стільки ж цвітної капусти із зеленим відтінком. Викладаємо овочі у форму, розрівнюємо. А зараз будемо готувати заливку. Для цього в миску вбиваємо шість яєць, додаємо триста п'ятдесят грамів сметани, солимо та перчимо за смаком і ретельно розмішуємо масу вінчиком. Броколі та цвітну капусту у формі додатково посипаємо перцем та сіллю. Зверху все заливаємо яєчно-сметаною заливкою. Не забудьте розрівняти поверхню, щоб заливка достягла кожного шматочка. Посипаємо майбутню запіканку тертим сиром у кількості сто п'ятдесят грамів, можна брати будь-який. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів та випікаємо виріб двадцять-двадцять п'ять хвилин. Запіканка вийшла на славу, рум'яна, пухка, ароматна та смачна. Бачите, як гарно вона виглядає у розрізі. Заливка та сир додають страві приємного вершкового присмаку. Два види овочів, броколі романеско та цвітна капуста – це справжня вітамінна бомба, яка збагатить ваш організм важливими мікроелементами та мінералами.
Тому я щиро раджу приготувати цю страву найближчим часом, урізноманітнити своє меню та порадувати близьких смакотою. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення кулінарного блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня і миру нашій рідній Україні!